Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Ось і вийшли усі серії довгоочікуваного другого сезону Миротворця. Сказати, що я під великим враженням, нічого не сказати, адже Джеймс Ганн вкотре показав свою любов до ноунейм персонажа, буквально популяризувавши його до рівня Бетмена чи Супермена. На вас чекає безспойлерний огляд. Рушаємо розбиратися, що такого назнімав Джеймс Ганн. По традиції почнемо з історії. Сюжет довгоочікуваного продовження стартує півроку по тому після подій першого сезону. Незважаючи на спасіння Крістофера Сміта та його команди світу від інопланетних метеликів, на жаль, його все ще вважають персонажем категорії Б, через що його співбесіда з супергероями вищого ешелону провалюється, і він поступово починає впадати у кризову ситуацію і депресію. Заглушити свої невдачі миротворець спробує оголеними вечірками та алкоголем, проте це не рятує ситуацію, тому він вирішує піти у міжпросторову двері свого покійного батька, яка веде у паралельні виміри. Герой потрапляє в альтернативну реальність, де він є почетним героєм зі своїм батьком і живим братом. Вони рятують світ від тероризму та всіляких проблем. Поглиблюючись в альтернативне життя, Крістофер Сміт починає забувати про теперішнє, тим самим пробуючи жити у, так би мовити, ілюзії. Але основний світ його не покидає, адже на горизонті з'являється Рік Флег-старший, батько покійного Ріка Флега-молодшого, якого миротворець бив ще в загоні самогубців 2021 року. Звісно, що папаня покійного сина не задоволений тим, що вбивця Ріка Флега-молодшого гуляє на свободі, через що батя хоче помсти та смерті Крістофера Сміта. І в нього є всі алібі на це, адже завдяки сигналам, які розпространяє міжпросторова двері, та тому, що Рік Флег-старший став головою організації Аргуса, в нього є всі шанси затримати героя невдаху та отримати жадану помсту. До речі, у друзів миротворця справа не краще, адже після викриття всіх махінацій Аманди Воллер у минулому сезоні, вона, так би мовити, піднасрала всім, через що ту ж Емілію Хардкорт нікуди не беруть на роботу, при тому, що вона разом з Peacemaker врятувала світ, ще й є досвідченим агентом. Проте їх суровий світ це не хвилює, через що друзі миротворця також знаходяться у самокопаннях і кризі. Тому в цьому сезоні всім нелегко, через що героям приходиться пройти випробовування, яке кидає їм життя.
Перед тим, як висловити свої думки стосовно другого сезону, пропоную згадати минулий сезон і деякі події загону самогубців, які напряму зв'язані з Peacemaker. Не знаю чому, але особисто я зненавидів миротворця у загоні самогубців 2021 року через його холоднокровне вбивство Ріка Флега. Можливо, це так і планувалося Джеймсом Ганном, але на мене саме так склалося враження про Крістофера Сміта, мерзенного персонажа, котрий заради суб'єктивних понять про мир готовий вбити будь-кого, хто стоїть у нього на шляху, будь то жінка чи дитина. З такими думками я пішов дивитися перший сезон, думаючи, як я зможу співпереживати цій мерзоті, як Джеймс Ганн зможе його перевиховати. І дуже так здивувався, що в першій же серії героя ізрядно чмирять та обсирають за його безжальний поступок у минулому фільмі. Сам миротворець у своєму будинку на колесах починає задавати собі питання, нащо я це зробив? І я в цей момент думаю, так-так, це вже цікавий хід зі сторони Гана, і почав дивитися далі. Виявилося, що там справа у конченому папаші, якого грає Роберт Патрік. Якщо ви досі не знаєте, як виглядає справжня мразь, ось він! Нацист, сексист, ненависник всього, який чмирить свого сина за його існування. Притому миротворець сліпий і не бачить істину своїх проблем, виховання і відношення конченого батька, котрий до цього ж звинувачує сина у смерті старшого сина, хоча по суті винний саме батя, але ніяк не Кріс. І зі всіма цими комплексами виріс наш головний герой, через що його становиться шкода, і ти по-справжньому починаєш проникатися його нелегкій історії. Тим часом Крістофер Сміт досі хоче знайти в баті хоч щось добре, сліпо віря його словам. Але в підсумку борець себе, вбиває цю нацистську погань зі сльозами на очах, через що навіть після смерті батька він продовжує бачити покійника, адже пропаганда і неправильні наративи, які вливала йому ця нацистська шваль, надовго засіла в миротворця. Але Кріс перевершив себе, ставши внутрішньо хорошою людиною, врятувавши цілий світ, звісно, не без допомоги нових друзів, яких він займів в цій непростій пригоді, проте я з впевненістю можу сказати, що Ган зробив зі мною магію, адже я насправді полюбив цього героя, якого на початку так всіляко ненавидів. Тож перший сезон був неймовірним і розказав нам про сломлену людину, котра підкоряє свої проблеми та стає на шлях спокутування.
Що ж до другого сезону, то благо нам не пропонується знову пройдений етап, як це буває у сиквелах. Ні, на цей раз Миротворець копається у своїй кризі супергероя та хоче розібратися з привидами минулого у вигляді помсти Ріка Флега старшого за свого сина. Мені дуже подобається, що їх конфлікт з персонажем Френком Гріло йде якби паралельно тим пригодам з альтернативною реальністю, через що ці лінії доповнюють один одного. Також тішить, що не забули про розкриття другорядних героїв, в частності друзів миротворця, які класно доповнюють його, а не є тупими статистами на фоні. Тож другий сезон – це якісне продовження першого. Далі більш детально про продовження, тож не збавляємо темпів навколо розбіру такої годноти. В принципі, про миротворця я вже поговорив в минулих пунктах, тож нічого додати. Як я казав, персонаж росте над собою, і за цим цікаво спостерігати. Що ж до Ріка Флега старшого, то помімо своєї помсти за сина, він має зв'язуючу функцію, адже ходить з проекта в проект. Дуже подобається, як Джеймс Ганн розкриває Френка Грілло як актора, чого, на жаль, не було в Марвел, коли той грав Кросбоунса у фільмах про Стіва Роджерса. В цілому, Рік Флег старший – це типовий образ мускулинного генерала, який завжди досягає свого. Ще мені з першого сезону зайшов Джон Економус, якого максимально класно розкрили як ранимого дядька у сцені на фермі метеликів. Якщо в загоні самогубців це був черговий статист на побігеньках Аргуса, то в серіалі це та людина, котра всіма силами буде рятувати своїх друзів від небезпеки. Тобі ж того ж миротворця вів у поліцейський протокол, аби Рік Флег старший не вбив головного героя втіхаря. Це робить персонажа корисним і цікавим для історії, тому Економус – це класний персонаж. Ще з героїв не можна не згадати про найкращого друга Крістофера Сміта Вігіланта, від якого більше всього йде гумору. Не сказав би, що персонаж якось виріс над собою з першого сезону, але реально веселий і прикольний антигерой в стилі Дедпула, але з більш гострим гумором на фоні старінного Вейда Вілсона від Діснея. Що ж до Емілії Хардкорт, то не для кого не секрет, що її грає дружина Джеймса Ганна. Як би фанатики Снайдера не питалися казати, що це суто кумовство, я так не вважаю, адже акторка старається і реально відчувається її хімія між миротворцем. Навіть коли здається, що вона хоче підставити Peacemaker заради кар'єри в Аргусі, в підсумку виявляється, що героїня Дженніфер Холланд це робить заради того, аби спасти Кріса від помсти Ріка Флега старшого, через що її турбота виглядає класною, а їх відносини цікавлять.
До того ж, у сезоні є окрема сюжетна лінія між Майклом Рукером, який грає мисливця на орлів, та головною зіркою цього серіалу Орлика. Саме протистояння дотепне і водночас жорстоке, адже Орлик розкидує своїх ворогів як справжня монструозна пташка. Єдине сумно, що Майкл Рукер, судячи з усього, не повернеться до ролі Саванта загону самогубців, адже Ган не давав ніяких натяків на це, та й той персонаж був у минулому DC, тож це, вважайте, не канон. В іншому ж багато персонажів у цьому серіалі цікаві, і це найголовніше. Що ж до інших плюсів, які я вирішив коротко об'єднати в один пункт, то однозначно головне це віковий рейтинг 18+. Я говорю про справжній 18+ з гострим гумором, сатирою на сучасну Америку, а також кров'ю, яка ллється креативно та еротичними сценами, котрі дають насолоду чоловічій аудиторії. Безумовно, в серіалі присутній сортирний гумор для школярів, але мені здається, що його мало і все зроблено на справжнє доросле видовище. Ган не дурак і прекрасно розуміє, що його аудиторія росте, через що з проекту в проект гумор стає більш гострішим, цікавим і менше акценту ставиться на рівень клоунади того ж Дедпула в Марвел. Те ж саме стосується екшн-сцен, вони зроблені креативно і кров ллється не для галочки. Ні, все зроблено якісно, тому це дійсно плюс серіалу. Також тішить, що бюджет серіалу виріс, все виглядає максимально красиво та живо, через що все це дивитися одне задоволення. Більш того, можу похвалити пазл, який вистраює Ган з новим DC. Адже з тим же Суперменом, хоч і не сильний зв'язок, але він і є і частково впливає на історію. Відчувається, що Миротворець живе не в вакуумі, то і діло лунають якісь згадки минулих проєктів, будь то Загон самогубців завдяки персонажу Джоелю Кіннаману чи Ріку Флегу старшому, якого глядач міг вже бачити у мультсеріалі «Монстри-Коммандос». До речі, велетенський розбір мультсеріалу лежить на каналі. Або, як приклад, та ж співбесіда Миротворця з бандою справедливості, які з'явилися у Супермені. До речі, для фанатів Снайдера погані новини, адже Джеймс Ганн перезняв сцену з Акваменом і Флешем, аби повністю залишити Снайдерверс у минулому, через що персонажі були замінені на Орлицю і Зеленого Ліхтаря, якого ви знову можете знати по новому Супермену. Чесно кажучи, я очікував, що другий сезон Миротворця розкриє більшу корпоративність банди справедливості в стилі Сімки з серіалу «Хлопаки», але, на жаль, не тут, не зараз.
Що ж, можу з легкістю підвести підсумки другого сезону. Перед нами якісне продовження першого сезону, яке Джеймс Ганн класно ввів в нове бачення DC, додавши ще натяки на майбутнє, через що з кожним проектом нового DC я дивуюся, що на нас чекає далі. Повертаючись до другого сезону, то персонажі, як завжди, круті, сюжетні повороти хоч і читаємі, якщо уважно дивитися серіал, але вони цікавлять. Сценарій, пропрацьовка історії, все на вищому рівні. А саме головне, це по-справжньому дорослий серіал з купою якісного гумору, сатирою, віковим рейтингом, який вставлений не для галочки. Все це робить Миротворця еталонним серіалом по супергероїці. Це 10 із 10. По-іншому і не могло бути. Буду дуже радий вашим коментарям стосовно ваших думок про другий сезон. І по традиції не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватися на канал для просування україномовного контенту. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!